17 сільських та дві селищні ради Криворізького району представляють майже 400 депутатів різних рівнів, які, згідно зі своїми обов'язками, опікуються турботами 44-тисячної громади району. День місцевого самоврядування голова райради Володимир Мельник називає без перебільшення всенародним, адже будь-яка виборна посада – то не лише відповідальність людини, яка її обіймає, а й рішення, себто вибір кожного пересічного громадянина.
Останнім часом дуже багато розмов і перед виборами, і всі ті події, які відбулися в державі. Я думаю, це наслідок того, що місцеве самоврядування пустили, будемо говорити, на самотік, якщо не навіть сказати більше, його просто-напросто ущемили. І тому все це вилилося, всі ці події, які відбулися в державі. Не хочу вдаватися в дуже велику політику, але я думаю, якщо було б міцне місцеве самоврядування, то, мабуть, не було б таких подій ні в Криму, ні в Донецьку, ні в Луганську. Це моя особиста думка з цього приводу. Якщо ми людям не довіряємо, то люди через деякий час висказують свою точку зору на ту чи іншу подію. Тому дуже хотілося б, щоб в черговий раз ми не заговорили реформу місцевого самоврядування на державному рівні, щоб це не було черговим передвиборним піаром, передвиборним ходом, а потім знов ті, що казали, що треба зробити, сіли в кресло і забули про ту ідею, яка сьогодні дійсно потребує реформування.
Про необхідність впровадження ряду реформ, реформи місцевого самоврядування та пов'язаної з цим децентралізації влади, зокрема, зараз багато йдеться в державі. Володимир Мельник зазначає, єдина альтернатива для органів місцевого самоврядування – зміни через правове реформування європейського рівня. Мовляв, в основі всіх реформ – реформа політична.
Незважаючи на те, що я сьогодні голова районної ради, мені кажеться, сьогодні дві гілки влади в районі, вони не потрібні. Потрібна сьогодні, будемо говорити, виборність керівника в районі, виборність керівника в області должно бути закріплена в Конституції. Сьогодні є в парламенті така можливість внести зміни в Конституцію. Всі сьогодні, будемо говорити, всі абсолютно депутати йшли під флагом реформ і тому подобне. Поэтому сьогодні ми маємо не то, що чекати, а маємо вимагати від всіх депутатів, незалежно від партій і тому подобне, якраз реформування в цьому напрямку.
Між тим, в очікуванні змін робота у Криворізькому районі триває. Кращих самоврядовців з нагоди Дня працівників місцевого самоврядування відзначено нагородами міського, обласного та державного рівнів. Серед найвищих – почесна грамота Міністерства аграрної політики та продовольства України, почесні грамоти Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної ради з врученням іменних годинників, а також ряд інших.
Виконавча влада Криворізького району, а також законодавча В особі районної ради, в особі голови районної ради Мельника Володимира Сергійовича сьогодні достатньо плідно працюють у Криворізькому районі на забезпечення життєвих потреб жителів Криворізького району. Це в першу чергу водозабезпечення, електрозабезпечення, забезпечення теплом, газом і так далі. Хотів би привітати всіх депутатів всіх рівнів, депутатів сільських рад, сільських голів, депутатів районної ради, тих людей, які, скажімо так, знаходяться завжди на передовій, до яких люди в першу чергу звертаються. Хотів би їм щиро подякувати за їхню роботу, за їхню працю і за те, що вони є такі віддані і нормальні. Всім добра, миру і щастя.
Протягом поточного року в непростих економічних і політичних умовах у Криворізькому районі, говорить Юрій Волосов, вдалося зберегти всю систему бюджетної сфери, освітні та медичні заклади. Не залишається Криворіжжя осторонь ситуації на сході України. Більше 250 мешканців району виконують свій обов'язок в зоні АТО. Понад 1 мільйон спонсорських коштів залучено для потреб захисників. Надана допомога більше ніж 200 переселенцям з Луганщини та Донеччини, яких забезпечено житлом, медичним та соціальним обслуговуванням, адже гостинність та чуйність, за словами очільників району, завжди були і залишаються характерними для мешканців Криворіжжя.
Я хочу привітати мешканців нашого району із цим святом. Знаєте, на мій погляд, попри всі політичні ситуації, у нас є, всі ми являємося на сьогодні представниками єдиної мощної партії, це партія жителів Криворозького району. Всіх вітаю із святом. Хочу побажати депутатам сільських, районних, обласних рівнів всім, перш за все, здоров'я, вдячності за ту роботу, яку вони сьогодні роблять. Сільським головам, незважаючи на складні політичні і економічні умови, виконують свої обов'язки перед своїми односельцями, щоб їм не було стидно дивитися в очі, коли завтра йдеш по селу. Щоб сьогодні в школах у нас сьогодні топиться тепло, вся бюджетна сфера працює в нормальному робочому рівні, а це якраз показник рівня місцевого самоврядування в Криворізькому районі.